Вітаю! Тема практичного бінарного заняття за участі професіонала практика – вивчення властивостей восків та воскових сумішей, які використовуються для виготовлення зубних протезів. Воски, воскові суміші, моделювальні пластмаси – це необхідний матеріал в роботі зубного техніка під час моделювання анатомічної форми зубів. Під час роботи з восками та восковими сумішами зубному техніку необхідно враховувати фізико-хімічні властивості. А для якісного виготовлення ортопедичних конструкцій зубному техніку необхідно володіти знаннями та вміннями анатомічної будови та форми зубів, анатомічними орієнтирами в ротовій порожнині. Тому це заняття сьогодні ми проводимо сумісно з викладачем анатомії та фізіології з елементами біомеханіки жувального апарату, лікарем-стоматологом Валентиною Григорівною Балабас. Своїм досвідом та професійними напрацюваннями поділиться професіонал-практик, випускник нашого коледжу, завідувач зуботехнічними лабораторіями стоматологічної поліклініки міста Кам'янське Олег Чепурко. У вас на партах підготовлено матеріал для виконання, інструкції до нашого заняття, алгоритм виконання практичних навичок, гра «Кошик знань», німі карти, інтерактивна вправа, веб-кімната та флеш-карти. План заняття бачите на слайді.
Практика – це логічне продовження теорії. Зараз ми повторимо питання, які необхідно знати для успішного виконання практичної роботи. Перше запитання. Охарактеризуйте анатомічну форму центрального різця верхньої щелепи. Артем, будь ласка.
Центральний різець найбільшої групи різців. Він має лопатоподібну форму, вестибулярна поверхня опукла, ріжучий край хвилястий у підлітків. Шийка зуба вужча, ніж ріжучий край.
Дякую, правильно. Сідайте. Визначте основні анатомічні орієнтири базисів. Будь ласка, Давиде, ваша відповідь.
Основні з орієнтирів – це вуздечка верхньої губи, лінія А, торус, щічні тяжі та перехідна складка.
Дякую, відповідь правильна.
Ми визначили анатомічні орієнтири. Без цих знань ми не можемо відтворити анатомічну форму не тільки зубів, але й функціональності зубощелепного апарату. А це є сенс всієї роботи зубних техніків.
Наступний етап заняття – контроль знань, необхідний для практичної діяльності. Інструменти контролю, Google форма, флеш-карти, інтерактивна гра, квест-кімната. Шановні студенти, зараз етап закріплення ваших теоретичних знань. Перед вами Google форми, в якій необхідно надати відповіді на десять питань теми класифікації восків та воскових сумішей. Результати надішло, надіслано буде до Google таблиці. Далі працюємо з флеш-картами.
Який віск добувають методом перегонки озокериту в присутності концентрованої сірчаної кислоти за температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів Цельсія? Моя відповідь – церезит.
Перевіряємо. Так, це правильна відповідь.
Що та у якому відсотковому проміжку вводять до воскових композицій для підвищення адгезії до металу? Вводять каніфоль у об'ємі від сімнадцяти до сімдесяти відсотків.
Перевіряємо. Відповідь правильна. Виконуємо наступні завдання гри «Кошик знань».
Визначити недоліки та переваги воскових сумішей. Розпочнемо з недоліків. Під час нерівномірного охолоджування у воскових деталях виникає внутрішнє напруження. Текучість є причиною деформації конструкцій. Це є недолік. Усадка зумовлює зменшення лінійних розмірів. Це теж я хочу віднести до недоліків. До переваг входить те, що вони дешеві. Суміші біологічно інертні. Великий коефіцієнт термічного розширення або стискання. Змінюючи склад, можна досягти необхідних властивостей.
Виконуємо вправу «Квест-кімната». Квест-кімната має два рівні. Під записками вам необхідно знайти п'ять запитань. Кожне запитання можливо ввести лише три рази. Для завершення другого рівня необхідно відкрити п'ять дверей. Після вдалого проходження квесту ви отримаєте сертифікат. Найвідповідальніший етап – відпрацювання практичних навичок. Як завжди, крок за кроком ми шліфуємо знання шляхом відтворення практичних навичок при виготовленні зуботехнічних конструкцій. Як на кожному практичному занятті, так і сьогодні я нагадую і застерігаю про неухильність дотримання правил техніки безпеки. Відпрацювання тренувальних завдань.
Визначення внутрішніх напружень. Віск дещо розм'якшують над полум'ям пальника, не допускаючи оплавлення та розтікання. Розм'якшену пластинку воску розміщують на гіпсовій моделі в місці дефекту зубного ряду та припасовують до гіпсової моделі. Важливим показником якості базисних восків є відсутність внутрішніх напружень, яка проявляється мраморністю. Наступна практична навичка. Визначаємо температуру плавлення та температуру кипіння. Спостерігаємо уважно за процесом. Оклюзійний валик можна сформувати на апараті утюжок. Ви бачите, віск плавиться. Скажіть, будь ласка, яка температура плавлення базисного воску?
Від п'ятдесяти до шістдесяти трьох градусів Цельсія.
Молодець, запам'ятали. Продовжуємо вивчати визначення температури плавлення та температури кипіння. Невеликий шматок воску покладіть на моделювальний наконечник електрошпателя або моделювального шпателя. Чекаємо, поки віск розтопиться. Коли побачимо дим, досягнуто температуру кипіння. Утворились чорні розводи. Це свідчить про наявність зольності у воскових сумішах. Продовжуємо виконувати практичні завдання. Визначаємо властивість нашаровування воску. Занурити під кутом у воскотопку елемент та прокрутити. Шари воску за декілька секунд починають твердіти, змінюючи колір з прозорого на насичений. Для виготовлення еластичних властивостей знадобиться матриця, бюгельний віск, колба з гарячою водою, фрагмент матриці, розтопити воскову суміш так, щоб усі пустоти були заповнені. Шпателем зняти зайві напливи воску. Вирівняти. Матриця залито якісно. Підчистіть. Утворюється стружка. Обережно знімаємо зайвий віск. Елемент каркасу бюгельного протезу в даному випадку готовий. Віск застиг. Обережно дістаємо елемент для прояву еластичних властивостей. Правильно, занурте у воду. Восковий елемент розміщують на гіпсовій моделі, надаючи форми альвеолярного відростка. Властивість еластичності визначена. Сьогодні ви побачите взірець майстерності. Будьте уважними для того, щоб зрозуміти, до чого вам прагнути. Своїм досвідом та професійними напрацюваннями поділиться Олег Чепурко, професіонал-практик.
Зуб... Завідувач зуботехнічними лабораторіями, випускник нашого медичного коледжу.
Доброго ранку. Давайте розпочнемо майстер-клас. Головне в моделюванні – це знання форми і морфології зубів. Морфологія – це наука, яка вивчає форму зубів. Важливо знати, скільки бугрів має кожен зуб. Дуже важливо знати, як вони співвідносяться один до одного. Якщо ми візьмемо верхню щелепу і подивимось на неї, то ми можемо провести условну лінію між центральними різцями. Ця лінія поділить наш, вашу, нашу верхню щелепу на дві частини. І буде зеркальне відображення кожного зуба на щелепі. Тобто клик з цієї сторони буде точно таким же з цієї. Ми будемо встановлювати форму шістнадцятого зуба моляра. Точно такий же моляр у нас є з цієї сторони. Тобто нам ну, треба просто скопіювати цей зуб. Моделювання производиться за допомогою моделювального воску. Береться крапелька воска і потрібно точечно її поставити на моделі. Можна взяти різні воска різного кольору. Для того, щоб детально відображити кожний бугор і кожну фісуру, можна взяти різнокольоровий віск. Це буде сприяти більш якісній і більш красивій роботі. Зуби верхньої і нижньої щелепи відрізняються один від одного. Потрібно вивчити усі бугри, усі фісури. Це має велике значення в процесі жування, коли людина буде користуватися цими протезами. Оце, що я роблю, це називається оклюзіонні валіки. Оклюзіонний контакт має теж дуже велике значення. Якщо ми не будемо робити ці контакти оклюзіонні точними, то сюди буде забиватися їжа, і пацієнту буде незручно. Також ми постійно звіряємося, беремо циркуль. І за допомогою циркуля ми вимірюємо розміри цього зуба, переносимо сюди. Також беремо так, вимірюємо тут.
Моделювання взагалі розпочинаємо з основної частини зуба. Закінчуємося вже жувательною поверхнею. Тому що дуже складно вивести жувальні фісури, коли це вже готова робота і готовий об'єм зуба є. Коли ми все зробили воском, ми зараз робимо, от у нас є вже основні бугри, ми зараз робимо ці валіки на буграх, оте, що тут є. Тут є така невелика хитрість. От на нижній щелепі бугри йдуть назустріч один одному. Вони отак на, на, напроти друг друга розполагаються. А на верхній є такий хитрий бугор, оцей язик оральний, який сходиться на цей. Тобто йде таке перехрестя. Це повинно, ну, обов'язково треба знати і обов'язково робити. Коли ми вже відмоделювали, ми можемо детально відтворити такі невеличкі фісури, на кожному зубі вони є. І теж ми тут можемо їх робити. Це вже робиться шпателем і скальпелем. Для пришийкової частини існує цервікальний воск. Цервікальний або він називається ще пришийковий. Для того, щоб у нас короночка не ламалась у пришийковій частині, тут же у нас більш тонка частина майбутньої коронки, існує спеціальний віск, який більш м'який, в нього менша температура плавлення, і він більш такий липкий. За допомогою цього ми можемо спокійно в цій частині короночку зробити і зняти її потім з моделі. Дуже важливо не виходити за край нашої границі, тому що якщо коронка буде довга, вона просто не сяде в роті у пацієнта. Вона буде не досаджуватись. А якщо вона буде не досаджуватись, це буде значити, що лікар потім візьме і всі оці бугри, що ми гарно намалювали, він візьме їх і просто піджене по прикусу.
Тому дуже важливо, щоб кожна коронка була точна. Не тільки гарно відмодельована, а ще й була не довгою, не короткою. Короткою теж не повинна бути, тому що якщо вона коротка, то у нас будуть мікроелементи попадати під коронку. Це призведе до розцементування коронки. Ось так. Такий етап у нас моделювання. Кожна, кожна робота, вона чимось складна. Чимось складна і чимось проста. Чим більше ти працюєш, тим більше в тебе навиків, і ти вже бачиш роботу, яка вона буде спочатку, як вона буде виходити далі. Треба мати хист. Це професія, в якої повинен бути хист до цієї роботи. Повинен бажати зробити зуби ідеальними.
Підводимо підсумки. Як ви вважаєте, чи потрібні теоретичні знання під час виконання практичних навичок?
Так, я вважаю, що теоретичні знання потрібні у нашій професії, тому що вони виступають, так би мовити, фундаментом.
Дякую за вашу думку. А чому ви навчились сьогодні?
Я навчився визначати та розрізняти властивості воскових сумішей.
Я навчився правильно працювати з восками.
Я запам'ятала елементи безпеки при роботі з воском.
За виконання завдань кожного студента оцінено. Ми задоволені нашими результатами.
Мету заняття досягнено. Дякую за участь та співпрацю.